Колобок Українська народна казка. Були собі дід та баба. Та дожились уже до того, що й хліба нема. Дід і просить Бабусю, спекла б ти колобок? Та з чого ж я спечу, як і борошна нема? От, бабусю, піди в хижу та назмітай б у засіку борошенця, то й буде колобок. Послухалась баба. І йшла в хижку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призбу, а з призби на землю в двір, а з двору за ворота та й побіг, покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику лапанчику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й побіг знову. Біжить та й біжить. Перестріває його вовк. Колобок колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику братику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, то і від тебе втечу. Та й побіг аж йде ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене ведмедику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я позасі метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, той від тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить дорогою, зустрічається з лисичкою. «Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошно спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, і від вовка втік, і від медя втік, то й від тебе втечу. Ну, і пісня ж гарна, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати Я по засіку метений. а лисичка гам його та й з'їла кінець.